У Дніпрі обрали запобіжний захід поліцейському, який у вівторок застрелив чоловіка.
Оголошується ухвала.
Прокуратура вимагала у суді запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Однак суд не задовольнив їх прохання. Патрульного Єгора Звонкова відправили під цілодобовий домашній арешт без носіння обмежувального браслету до тридцятого жовтня. Зазначимо, що самого обвинувачуваного не було у залі суду через стан здоров'я. Він підключався по відеозв'язку. Зате під судом зібралось кілька десятків поліцейських, які прийшли підтримати колегу. Кажуть, ця справа принципова для правоохоронців з усієї країни. Також на суді показали перші хвилини після стрілянини, які зафіксувала камера потерпілої поліцейської. В обласній поліції повідомили, що в результаті інциденту зі смертельним пораненням чоловіка відкрили кримінальне провадження за фактом посягання на життя патрульних поліцейських. За це передбачено покарання у вигляді від дев'яти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Усі обставини правопорушення, яке вчинили щодо патрульних, встановить слідство, сказано в повідомленні поліції Дніпропетровської області. Тим часом джерело в правоохоронних органах повідомило Р Б К Україні, що жінці, яка була за кермом, готують підозру за фактом нападу на поліцейських. У нашому розпорядженні опинилось відео, на якому видно, що жінка напала на патрульну і тримала її зі спини, поки пасажир авто, якого пізніше застрелили, бив іншого поліцейського.